Цьогорічна кампанія декларування має свої відмінності у порівнянні з попередніми роками. До податкових зобов'язань з доходів фізичних осіб за 2015 рік додався військовий збір, говорить Марина Єрмакова, перший заступник начальника Шосткинської державної податкової інспекції.
Доход з фізичних осіб оподатковується за ставкою 18%, а військовий збір за ставкою 1,5%.
Введено в дію нову податкову декларацію про майновий стан і доходи фізичних осіб. Декларація приймається до 30 квітня поточного року включно. Кому необхідно обов'язково задекларувати свої доходи, акцентує увагу пані Єрмакова.
Які одержали в минулому році такі доходи, як іноземні доходи, це перекази, аліменти, отримані із джерел за кордоном. Від здійснення операцій з інвестиційними активами, це продаж цінних паперів, корпоративних прав та іншого. Доходи, отримані від здання в оренду рухомого, нерухомого майна, наприклад, будинків, гаражів, квартир та автотранспорту, і у вигляді спадщини або отриманих подарунків.
Особам, які сподіваються приховати свої доходи за 2015 рік, треба мати на увазі наступне. Починаючи з минулого року до Шосткинської державної податкової інспекції за спеціальною формою надходить інформація про доходи громадян від податкових агентів, юридичних осіб, нотаріусів, підприємців тощо. Таким чином, за рахунок отриманої інформації виявляється коло потенційних декларантів, наголошує Марина Єрмакова.
Також отримується інформація стосовно громадян, які здавали в найм рухоме або нерухоме майно, які мають у власності земельні ділянки більше 2 гектарів та використовують їх у своєму власному сільськогосподарському господарстві. Отримувалась також інформація щодо громадян, які протягом 2015 року перебували за межами України з метою працевлаштування.
До Шосткинської ДПІ також надходить інформація від судів про отримання особами спадщини за рішенням суду та отримання коштів або майна у вигляді хабарів. Наразі самими сумлінними виявились громадяни, які отримують доходи від продажу сільськогосподарської продукції. Від них надійшла найбільша кількість декларацій.
По отриманим іноземним доходам 5 декларацій подано. Від успадкування чи отримання в подарунок коштів майна чи немайнових прав 216 декларацій. Доходи від надання в оренду нерухомості 12 декларацій, продаж рухомого або нерухомого майна 26 декларацій і інші доходи – це додаткове благо, продаж власної сільськогосподарської продукції 64 декларації.
За результатами проведеної минулорічної кампанії декларування, трьома громадянами була подана інформація про доходи, що перевищують 1 мільйон гривень. Протягом цьогорічної кампанії мільйонерів поки що не виявлено. Та взагалі активність декларантів мешканців Шостки, Ямполя та Середина Буди не надто висока. Хоча наразі левова частка доходів задекларована саме шосткинцями.
Задекларовано доходів на загальну суму 27 мільйонів 384 тисячі і самостійно нараховано до сплату Дохода з фізичних осіб 1 мільйон 106 тисяч гривень. З них по Шостці 925 тисяч, по Ямполю 57 тисяч і по Середина-Буді 124 тисячі гривень.
Подати декларацію можна або особисто, або довіреною особою. Також її можна надіслати поштою з повідомленням та описом не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення терміну, або скористатись засобом електронного зв'язку, дотримуючись правил реєстрації електронного підпису. В разі необхідності перед поданням декларації громадяни мають право попередньо звернутися до податкової інспекції за місцем реєстрації та з'ясувати всі питання щодо її заповнення.